Скажіть, будь ласка, куди їхати? Назвіть адресу по паспорту. Це Коростишівського району, так? Вулиця яка? Скільки йому років? Прізвище, скажіть, будь ласка.
Диспетчерка прийому викликів Центру екстреної медичної допомоги Любов Матвійчук виконує алгоритм опитування заявника. Цього разу зателефонувала жінка із Коростишівської громади.
Із матір'ю, яка прийшла до свого сина і обнаружила його у важкому стані. Похоже на інсульт, він лежить, не розмовляє, но молода людина, п'ятдесят два роки. Хворого до лікаря вони не зверталися, якісь там сімейні в них проблеми. От, ми цей визов записали, тому що стан людини важкий, потрібно виїхати подивитися. Вона каже, що у нього немає сімейного лікаря. У кожної людини є сімейний лікар. Але ну так склалися обставини, треба подивитися, в якому стані хворий.
Інформація про виклик переходить до диспетчера напряму, де фіксується номер медичної бригади на виїзд та геолокація виклику.
Іде по схемі, ми його приймаємо, от, і передаємо бригаді для виконання. У нас є тут така схема, ось наші бригади, дивимося на час, яка бригада в нас перша на черзі, передається виклик для виконання.
Згідно постанови Кабінету міністрів про норматив прибуття бригади екстреної медичної допомоги на місце події, виклики класифікують.
Чотири види допомоги. Це критичний, коли порушене дихання, серцебиття, і в переважній більшості це людина потребує реанімаційних заходів. Другий тип – це екстрений, коли раптово змінився стан, що може призвести до критичного стану. Такі виклики приймаються обов'язково, і на такий виклик терміново надсилається найближча бригада. Крім того, ще є неекстрені, це переважній більшості підвищення артеріального тиску і стани людей без описаних вище. Ну і непрофільні – це, це, це виклики, які в переважній більшості обмежуються порадою і рекомендацією звернення до сімейного лікаря.
За період воєнного стану кількість хибних викликів зросла, каже медичний директор.
Це градує певна програма, диспетчер просто опитує згідно з затвердженим опитувальником: дихання є, не є, серцебиття є, не є, які шкірні покриви, який піт холодний, гарячий. А вже сама програма ідентифікує і видає в програму критичний, екстрений, неекстрений або непрофільний. Третина викликів вихідного дня – це підвищення артеріального тиску і чоловік лежить. На жаль, проблем з п'янством і вживанням наркотиків я можу відмітити протягом військового часу дуже збільшилось.
Вже виклики бувають дуже часто, тому що особливо на вулиці. Людина проходить мимо, вона бачить, там лежить хворий, людина просто лежить. Вони до нього підходять і просто підходять, і ну, не, не питають, що він там лежить.
А він може просто прилягти, полежати. Літо ж втомився. Ми просимо, щоб підійшли людину, запитали. Вони підходять люди, в основному йдуть на зустріч, підходять, запитують, вам потрібна екстрена допомога? Да, якщо потрібно, ми зразу ж пишемо, при них зразу пишемо виклик, все.
Згідно нових рекомендацій Міністерства охорони здоров'я, висока температура не є підставою для виклику бригади швидкої допомоги. Перелік, коли варто телефонувати на сто три, опубліковано на сайті Міністерства охорони здоров'я. Тетяна Скоростенська, Ігор Грач. Новини на Суспільному.